Незважаючи на невеликі статки, українці дедалі частіше їдуть мандрувати країнами Європейського Союзу. Це теж один із способів євроінтеграції нашої країни. Адже в українців є чудова нагода порівняти свій спосіб життя із способом життя європейців.
дві тисячі одинадцятий був для мене просто визначним роком, тому що за цей рік я вперше побувала за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, в Польщі, Німеччині. Що мене вразило найбільше? Ну, е, в кожній країні якби своя атмосфера, і, ну, про це потрібно якось говорити детальніше. А найбільше в Америці мене, взагалі, мабуть, в кожній країні мене найбільше вразили люди, тому що а, в Америці а, люди були досить такими а, дружніми, привітними, а в них завжди була посмішка на обличчях. А не завжди, можливо, вона була щира, але все ж таки в Польщі я не можу сказати, що Польща мене дуже сильно вразила, тому що, а, можливо, декілька років назад вона могла б мене вразити, але сьогодні Польща дуже, ну, схожа на Україну. Я думаю, що Україна в цьому плані а, заслуговує поваги. А, і щодо Німеччини, то, мабуть, це та країна, в якій ось я відчула, ем, мабуть, відчуття, що я справді в Європі. Я побачила справжніх європейців, їхнє ставлення, їхній світогляд. В Америці я повинна все ж таки сказати, бо визнати визнати те, що мені було трішки некомфортно, тому що а якщо порівняти американців з українцями, то є дуже така різка е, різниця. Адже, наприклад, у нас, їдучи в транспорті, ми можемо бачити дуже такі обличчя людей, які думають про свої проблеми, думають про те, що їм потрібно вдома виконувати якісь обов'язки перед сім'єю. А в Америці люди мають абсолютно безтурботні обличчя, у них завжди посмішки. А щодо того, наскільки європейці відрізняються від американців, то повинна сказати, що європейці мені ближчі по духу. А, можливо, тому що Україна є центром Європи, є частиною Європи. А європейці мені все ж таки ближчі. У них немає цих посмішко, посмішок на обличчі, але вони все ж таки щиріші. Вони є, мабуть, простішими набагато навіть, ніж українці, тому що вони абсолютно не виказують свій статус, вони одягаються так, як їм це комфортно. А, можливо, чому нам потрібно у них навчитися, це поваги один до одного, тому що, знову ж таки, мені, як лінгвісту, потрібно сказати, що, будучи в Америці, я зрозуміла, що важливо не лише знати мову, щоб знайти контакт з німцями, а потрібно і знати якісь позамовні явища, прагматичні аспекти, тому що потрібно бути готовим до того, що До тебе може підійти людина, абсолютно тобі незнайома, яка почне розповідати про свої проблеми, про стосунки в сім'ї, про, про якісь будь-які різні речі. І це потрібно сприйняти як за потрібне.
Цього року мені пощастило відвідати Німеччину, і знаєте, ця поїздка дала мені велику користь. Багато стереотипів зламалося, багато упереджень було відторгнуто. В принципі, я не очікувала, що українці і німці будуть настільки різними. По-перше, сервіс. Звичайно, сервіс у готелях, у якихось громадських місцях суттєво відрізняється від українського. Саме тим, що його дійсно можна назвати сервісом з великої букви «С». Скрізь усміхнені обличчя, скрізь раді вам, скрізь готові допомогти з будь-якого приводу. Немає криків, немає сварок. Саме цьому, я думаю, українцям варто навчитися у європейців. Хоча, я думаю, Євро дві тисячі дванадцять внесе певні корективи в цьому плані, і ми досягнемо такого ж рівня, як і європейці. Щодо населення, я побачила дуже багато різних національностей, що мене дуже здивувало. Дійсно, видно, що в Європі немає тих кордонів, немає тих обмежень, кожен маневрує, як йому заманеться. І це просто дивно було для мене, як для українця, зустріти стільки багато різних е, людей, підлітків, старших людей абсолютно з різних країн, які розуміються між собою, які знають не тільки німецьку, але й англійську, польську, французьку мову, і вони знаходять спільну мову між собою, і от що називається дійсно європейською кооперацією. Дуже багато студентів приїжджають до Німеччини навчатися там, адже вони знають, наскільки високий рівень освіти у ній. І я б хотіла, щоб і в Україні колись так само був такий самий рівень освіти, і щоб ми могли гордитися тим, що є випускниками наших вузів. Здивувало також те, що багато дуже людей надають перевагу здоровому способу життя. Мінімум авто, максимум велос-, вело, різноманітних транспортів, також роликів, скейтбордів. Тобто абсолютно те, що є, власне, якоюсь такою унікальністю в нашій країні. Де ви зараз можете зустріти людину на скейтборді? Навряд чи хтось із вас часто дуже бачить таких молодих людей. А там це звичне явище. І навіть депутати надають перевагу пересуванню велосипедами, що мене дуже втішило. На Бундестазі написано було зверху «Для німецького народу». Ось що значить служба, ось що значить політика для німця. Я б хотіла, щоб і в Україні так само колись це гасло для українського народу було визначальним в їхній політичній діяльності. Треба надолужувати те, що нам не вдається, саме побувавши в тому середовищі, де, власне, це все царює. Маю на увазі, треба бачити цей світ, щоб порівнювати його з Україною не з телевізора, а на власні очі. Треба відчути те, що насправді панує, яка атмосфера панує в суспільстві, для того, щоб взяти щось із неї і внести певні корективи до власного суспільства. Дуже багато пенсіонерів у Німеччині подорожують. Вони Задоволені життям, вони тішаться від того, що вони є такі, такого віку і що вони мають можливість подорожувати, побачити цей світ, тому що раніше за роботою вони цього не бачили.
У сучасному світі знання мови є надзвичайно важливим. Як для того, щоб знайти хорошу роботу, так і для того, щоб подорожувати. Ну, тобто без знання мови фактично зараз в світі насправді дуже важко. Я у цьому році побувала у Нідерландах, в Америці, в Німеччині і в Польщі. І я хочу сказати, що без знання іноземної мови насправді, ну, я не знаю, як можна подорожувати, тому що, наприклад, під час нашої поїздки в, до Сполучених Штатів ми зіткнулися з деякими проблемами в аеропорту, які ми фактично могли вирішити лише знаючи іноземну мову. Точно так само в Америці, ну в будь-якій країні спілкуватися з населенням можна тільки знаючи іноземну мову. Тобто іноземна мова насправді зараз є, ну, дуже важлива. Не секрет, що за кордоном рівень життя є набагато вищий. Тобто люди, скажімо, не те, що освіченіші, вони просто мають більше поваги один до одного, більше поваги до своєї країни, до своїх звичаїв, до політики, до всього. Ну, тобто, власне, напевно, через це рівень життя і вищий, тому що потрібно починати з себе. Але, говорячи про те, чи залишилась би я жити за кордоном, я думаю, що залишилась би рівно так само, як і залишилась би жити в Україні. Тому що, знов-таки, найкраще сидіти вдома і жалітися на те, яка наша держава погана і як нам погано живеться, але самому нічого не вкладати в це і нічого не змінювати. Тобто потрібно починати в першу чергу з себе. Я себе почуваю однаково комфортно і за кордоном, і вдома. З України не зробиш Німеччину, тому що Німеччина – це Німеччина, Україна – це Україна. То є зовсім різна ментальність, зовсім різна історія. Тобто потрібно йти якимось власним шляхом, тому що якщо ми будемо суто слідувати за якимись іншими країнами, ну все рівно ми будемо номером два. Нам потрібно щось нове, нам потрібно щось таке власне наше українське. Скажімо, в Америці, наприклад, що мене вразило, ну, дуже сильно, чого немає в Україні, це те, що все абсолютно, тобто громадський транспорт, місця громадського перебування, все абсолютно адаптоване до людей з обмеженими фізичними можливостями. Тобто, ну, навіть транспорт. У нас в тролейбусі, наприклад, нереально, ну, якби, проїхатися, якщо в тебе, ну, там, проблеми з опорно-руховим апаратом, скажімо. Там же все адаптоване для цього, тому е, це, я вважаю, теж дуже важливий аспект, і е, на це потрібно звертати увагу, тобто е, потрібно допомагати таким людям, щоб вони відчували, що вони в суспільстві потрібні, і щоб вони не відчували себе якимись не такими, як ми, і, ну, там, гіршими чи ще там щось. Тобто, от дійсно, ну, начебто такі дрібниці, але з цього потрібно починати, тому що з дрібниць, з маленьких частинок складається ціла мозаїка, і тому, власне, це все, я вважаю, грає дуже велику роль.